Radio U A Chicago.
Ес Бе У продовжують свою діяльність і, направду скажу, досить успішну діяльність. Ес Бе У повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Симоненку. Я думаю, ви такого пам'ятаєте ще. Який, власне, під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу Ер Еф. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого в той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін, а, спецназу Російської Федерації. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрів, а потім запросив у власну оселю. На підставі зібраних доказів Симоненку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, і рішення буде згодом.
У мережі з'явилося фото з маєтка колишнього очільника українських комуністів Симоненка, якому Ес Бе У сьогодні повідомила про підозру. Це той самий будинок, з якого екс-лідера комуністів евакуювали у супроводі спецназу Російської Федерації під час окупації Київщини.
І тут би хотілося додати, що якщо хтось пам'ятає, як колись виглядав будинок Пшонки, <laughs> то це десь, це десь близько так і його будинок виглядає.
То дещо схоже.
Radio U A Chicago.